Вітаю, 1 жовтня, 951 день невтомної боротьби українців з російським агресором. Сьогодні ми відзначаємо велике державне свято – День захисників і захисниць України. Це надзвичайно сакральний день, коли кожен українець дякує нашим військовим, які боронять мир і свободу, та схиляє голови в пам'ять про героїв, які за це поклали своє життя. Об'єднавшись, ми переживемо ці складні часи. Далі в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі розкажемо про головні події на Хмельниччині. Тож не перемикайте. Хвилина мовчання. Сьогодні о 9-й вулиці Хмельницького завмерли. Місцеві мешканці вийшли на вулиці з автівок, будівель та доєднались до загальнонаціональної хвилини мовчання. Схиливши голову, вшанували пам'ять про героїв, які віддано захищали нас від ворожого сусіда.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Шана воїнам! До Дня захисників та захисниць України в обласному центрі відбулося покладання квітів до пам'ятника Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні для нас це, мабуть, найбільше завдання, найглибше завдання – це цінувати пам'ять про них. Ну і, звичайно ж, пам'ятати про тих, хто сьогодні на передовій, тому що ті, хто сьогодні на передовій, заслуговують теж не меншої уваги. Вони сьогодні захищають нас, перебуваючи в окопах. І треба пам'ятати, що в кожну хвилину, в кожну секунду вони сьогодні боронять Україну.
Також з нагоди одного з найважливіших свят сьогодення Укрпошта ввела в обіг марку, приурочену захисникам держави. Вона зображає покрову Пресвятої Богородиці, яка своїм омофором огортає і захищає тих, хто боронить українську землю.
Ми святкуємо одночасно два свята. Це Покрова Пресвята Богородиця та День захисниць та захисників. Пресвята Богородиця відздавна була нашим символом наших захисників.
Олександр Охапкін. Саме він був ініціатором всіх зображень і підготував цей випуск, цей поштовий випуск. Не перша його робота, всі роботи Олександра Охапкіна дуже яскраві. Це і привітання наших воїнів, це і вітання з днем народження, з родинними святами, Під покровом Богородиці.
У вартість марки входить благодійний внесок 30 гривень. Він піде на допомогу Збройним силам, а великий тираж поштової продукції дозволить кожному долучитися до підтримки військових.
Дуже великий тираж – 4 мільйона 200 тисяч тираж, і це надасть можливість зібрати дуже непоганий фонд для підтримки Збройних сил України. 15 гривень вартує безпосередньо марочка, плюс 5 гривень благодійний донат ще за кожну марку. Поштовий аркуш складається з 6 марочок.
Це свято відваги, героїзму та шани до тих, хто боронить свободу і незалежність країни. Пам'ятаймо кожного захисника, який захищав, і тих, хто нині захищає нашу державу у цей скрутний час.
Такий день, вічна і світла пам'ять нашим захисникам і захисницям, які віддали найцінніше життя за нашу Україну. І низький уклін тим, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу державу, нашу територіальну цілісність і незалежність. Всіх зі святом! Слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Герої живі, доки про них пам'ятають. Меморіальну дошку на честь захисника Руслана Старчука відкрили на фасаді ліцею номер 17 у Кам'янці-Подільському.
Йшовши захищати батьківщину, він захищав не тільки батьківщину, але всіх, хто народився в ній, усіх, хто живе і ще не народився, і не допустити ворога, щоб нас зараз вбивали. Далі своє життя він віддав на життя, але я надію нам в те, що ми на вірному шляху, ми на своїй землі, і ніхто не має права. Я вибачаюсь, але він був найкращим чоловіком, найкращим батьком. Ми його дуже любимо, і для нас він ніколи в житті не загине, він буде в наших серцях.
Цей пам'ятний знак на стіні освітнього закладу буде постійним спогадом про патріотизм і героїчний подвиг випускника ліцею та захисника рідної батьківщини. Допомога на фронт. Хмельниччина не стоїть осторонь викликів сьогодення. Аби особисто привезти необхідне обладнання та відвідати бійців, начальник ОВА вирушив на Донеччину. У рамках робочого візиту він привітав воїнів з Днем захисника і захисниць та передав допомогу для нищення ворога. Це FPV-дрони, засоби розвідки та автономні прилади живлення.
Хочу вам подякувати від себе особисто, від усієї Хмельниччини, від кожного, кого ви захищаєте, захищаєте Україну, наші рубежі і робите все для того, щоб в наших дітей було українське майбутнє і мирне небо над головою. Тримаємося, підтримуємо один одного. Все буде Україна!
Незламні воїни України, оборонці Азовсталі стали символом відваги. Тож у день вшанування захисників і захисниць оркестр поліції Хмельницької області презентував власну версію пісні «Азовсталь». Особливою вона є для музикантів оркестру Тетяни та Сергія Сидорчуків. Їхній син Влад у 20 років пішов добровольцем до війська, служив у різних підрозділах ЗСУ на найгарячіших напрямках. Свій останній бій прийняв у складі 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України. 3 жовтня Владу мало виповнитись 23, але назавжди залишилось 22.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Ковід не вщухає. За повідомленням генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, у період із 23 до 29 вересня коронавірус діагностували у 250 осіб. Кожен п'ятий хворий віком до 17 років. Крім того, минулого тижня медики знову зафіксували два летальних випадки, спричинені ускладненнями внаслідок коронавірусної хвороби. Це невакциновані мешканці Судилківської та Розсошанської тергромад. Лікарі нагадують, що щеплення проти COVID-19 є безкоштовним. Щоб вакцинуватися, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Погода на 2 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, середа мине без істотних опадів. Вдень буде хмарно, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс 2, плюс 7 градусів вночі до 11-16 градусів тепла вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від плюс 4, плюс 6 градусів вночі до 13-15 вдень.
Такими були новини вівторка. Вшануймо пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за свободу своєї країни і хто продовжує боротися за її майбутнє. Та допомагаємо один одному. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.